Вітаю вас, любі малята! Пропоную піти у гості до ляльки Оленки. Ой, що це з Оленкою сталося? А, вона захворіла. У Оленки болить голова і горлечко. Вона засмучена, бо погано себе почуває. Як допомогти ляльці? Кого необхідно викликати? Так, лікаря. Треба набрати на телефоні номер 103 і сказати свою домашню адресу. А ось і лікар. Лікар Оленку послухає, поміряє їй температуру, подивиться горлечко, призначить ліки, постільний режим і лікувальний чай. Давайте приготуємо для Оленки чай. Треба взяти чашку, чай у пакетику або заварку покласти в чашку і залити окропом. Можна додати м'яту. Для того, щоб зробити чай ще кориснішим і лікувальним, треба взяти ягоди малини, цвіт липи, лимон і отримаємо дуже смачний, корисний лікувальний чай для нашої ляльки Оленки. Дуже смачно і корисно такий чай пити з медом. Ось і заварили ми лікувальний чай для нашої Оленки. Пригощайся, будь ласка, Оленко, і скоріше одужуй. Дітки, давайте нагадаємо ляльці Олені, що треба робити, щоб швидше одужати. Треба виконувати рекомендації лікаря, дотримуватися постільного режиму, приймати ліки і пити лікувальний чай.
Дякую вам, малята, за турботу і за корисні поради. Бажаю вам ніколи не хворіти. До побачення, до нових зустрічей!